І так, друзі, задули все піною, всі шви, все задули. Продовжуємо утеплювач розстеляти наш. Рулона нам хватає туди і назад. Вкладаємо це все. Зараз покажу, як у нас вийде. Поїхали. І так, друзі, все життя сам будуюсь, нікого не запрошую. І завжди робив помилку таку. Спочатку вверху зашивав, а потім утеплювач ложив. Ну, як показала практика, ось зараз я дійшов до того, що ось так покроково потрібно зробити. Внизу підшив, потім зверху розложив, і ось так у вас виходить. Все, 10 хвилин ми утеплювач розкинули. Зашиваємося, ложимо бар'єр. Першу полосу натягнули, відразу прибиваємо. Скажу так, коли вітер, краще це діло не розпочинати. Продовжуємо. Багато хто задається питанням, якою стороною ложити цей бар'єр. Відразу кажу, на моєму бар'єрі написано цією стороною наверх. Але якщо у вас рулон є, як він розмотується, от тією стороною ложіть. Все просто. Ще запитаєтесь, чому ми так робимо. Ось подивіться, у нас вата воздушна, така воздушне місце, паробар'єр, і потім ми пришиваємо доскою. І у нас не буде ніколи збиратися конденсат. Ну що, продовжуємо. В нашому випадку дуже важливо, доски у нас 6-метрові. Зв'язуємо наш навіс, зв'язуємо з нашою пристройкою. Спочатку цільні доски ми ложимо звідси, потім звідти. І у нас вся конструкція зв'язується. Дуже важливо. Ще вам підскажу, коли стелите вату, якось одягайте якусь одежду. Ну, чухаєшся після вати, як я не знаю хто. Будьте обережні також. Ну що, друзі, ось так у нас вийшло. На сьогодні закінчуємо. Як буду металочерепицею вкривати, покажу. До зустрічі.